Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 274-та доба протистояння ворогу. Щоб допомогти країні пережити руйнівні російські обстріли, найбільші міста Європи заявили про намір подарувати нам електрогенератори та трансформатори. Поки що, як готує вечерю без води та світла, як і більшість українців, показала акторка Ольга Сумська. А в Інстаграм вона виклала відео, в якому розповіла, що вони готують з чоловіком Віталієм Борисюком, та закликала українців не падати духом.
Друзі, ми з Вітасиком готуємо супчик з фрикадельками. Віталька дістав свою газову горілку. <laughs> Горілку. І такий супчик, тут фрикаделечки. Так що, сонечко, не пропадемо.
Такі у нас.
Такі лайфхаки, да? Українці до всього пристосувалися. Так що не падаємо духом і тримаємося, друзі. Україна переможе.
Про наслідки російської атаки розказала і Джамала. В Інстаграм артистка поділилася кадрами руйнувань після російської атаки по Україні та теж звернулася до світу і українців. Не в Україні, а за її межами, далеко десь в Ізраїлі. Зараз виступає ще одна українська співачка Ірина Білик. Вона дає благодійні концерти. Новеньке відео з нещодавнього виступу з'явилося вчора на її сторінці в Інстаграм. Видно, що Ірину дуже тепло зустріли в усіх залах усіх ізраїльських міст, де вона давала концерти.
Не сховатися за чужими кордонами, білі троянди червоніють від фраз, не закрити ні нічними перонами ці почуття, що сильніші за нас.
Ось такої реакції або ж схожої на свою появу на сцені очікує побачити Меловін. Він вже готується до грудневого концерту і цього разу опублікував відео, яке є фрагментом із кліпу, та запросив ним шанувальників на перший із початку війни концерт у Києві. У підписі до публікації Костя написав: «Київ, чекаю на тебе 18 грудня напередодні Дня Святого Миколая, щоб відчути хоча б на кілька годин поринути в атмосферу свята. Це для тебе таємний знак».
Не кажи нікому, переказуючи слова чужі. Не кажи нікому, щоб не зурочили.
Свою долю, очі зелені манили мене крізь думки, навіть снах. Кожна історія має мати свій дає.
А от у Каті Осадчої на сторінці з'явилося нове фото і нова відзнака. Несподівано телеведуча отримала нагороду від Національної поліції за пошук зниклих українців. А от колега Каті Сашко Педан побував у Херсоні разом із Хмельницькою обласною адміністрацією і фондом «Захисти Хмельниччину» на південь відвезли вони близько 10 автомобілів з гуманітарною допомогою. Натомість Сашку подарували херсонського кавуна. Чи смачного, зараз дізнаєтеся.
Який нам кавун дістався. О, він твердий. Марік, як ти думаєш, цілий?
Сил.
Точно?
Точно. Давай.
Ну давай, <laughs> я не можу його обрізати. Так. Ну, він цілий?
Силой.
Попробуємо. Да.
Дайте мне кусочек.
Ну, звісно, зараз дам. Давай спочатку я дізнаюсь, чи він буде.
Давай.
Друзі, на відміну від президента, нам пощастило більше. За Херсон!
Дуже будемо сподіватися, що у 2023-му і ми скуштуємо справжнього солодкого херсонського кавуна, а ще спробуємо черешень з Мелітополя і кукурудзи в Залізному порту. Віримо у ЗСУ і продовжуємо спостерігати за життям українських зірок у тилу наших захисників. Радимо вам підписатися на наші соціальні мережі, щоб ви не пропустили наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.